Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
З нашого гостя, насправді. З нами на зв'язку зараз Олексій Гетьман, це ветеран російсько-української війни і майор запасу. Пане Олексіє, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Нашу розмову я би хотів почати з того, що аналітики І С В говорять, що росіяни в Криму панікують через підготовку до контрнаступу, а видання The Washington Post написало статтю, що Росія почала готувати анексований Крим до українського контрнаступу. Лише за кілька тижнів окупанти побудували на півострові цілу мережу окопів і загороджень. От питання, чи справді для Росії Крим – це ота червона лінія, про яку вони намагаються кричати від самого, по суті, початку повномасштабного вторгнення?
Ну, Крим для росіян має сакральне значення. Коли вони втратять Крим, я думаю, там почнуться деструктивні дії, якісь ситуації безпосередньо в Російській Федерації. Те, що вони намагаються обороняти півостров, те, що вони там будують фортифікаційні споруди, риють окопи, ну, це виглядає трошечки навіть смішно. Вони намагаються вирити окопи вздовж південного узбережжя, піску, ну, граються в пісочок, як то кажуть. Тобто там побудували вже більше восьми кілометрів до десяти кілометрів окопів. Вони намагаються <clears throat> таким чином не дати можливості висадити на, висадитись нашому десанту з е, Чорного моря. Ну, це виглядає трошечки дивно, бо ніхто не збирається, мені здається, десантуватися на південний берег Криму, але вони працюють по методичкам, які в них прописані ще з минулого сторіччя, там певні бойові статути, і вони просто виконують ці нормативи. Не, не, не дивлячись креативно на ситуацію, не аналізуючи, що може відбуватися, що треба робити, просто вони виконують методички. Мені здається, що таким чином вони просто намагаються скоротити якось цей час, ну, зайняти себе чимось, очікуючи наших наступальних дій. Але вони це чітко розуміють і вони готуються, але в трошечки такий дивний спосіб.
Угу. Ну, але погодьтеся, що от будувати собі укріплення і рити окопи на березі – це не зовсім мудро, якщо можна так говорити, тому що немає флоту.
Я, я про це і казав, але ще раз, у них є певні методички, якщо є загроза, гіпотетична загроза атаки з моря, то треба будувати певні фортифікаційні споруди, певні окопи для того, щоб уникнути цього нападу. Хоча, ну, вони ж, ну, ну, я думаю, що вони хоч там хтось є притомний, вони ж розуміють, що в нас <clears throat> нема такої, такої можливості, ми не збираємося так робити. Але вони от для того, щоб себе чимось зайняти, вони от риють окопи в піску. Ну, це взагалі дивно, то, ну, ладно, Бог з ними.
Роблять, то хай роблять. Але паралельно з тим, що вони от зараз укріплення намагаються будувати, британська розвідка написала, що Росія, ймовірно, прагне спонсорувати і розвивати альтернативні приватні військові компанії, щоб з часом замінити П В К Вагнера, яка, до речі, відіграє дуже важливу бойову роль, зокрема, на сході нашої країни. Як вважаєте, чому їх стільки створюють, цих приватних армій, назвемо їх так, і до чого це зможе, може призвести?
Ну, Вагнер відігравав, відігравав, він відіграв вже свою важливу роль. <clears throat> Максимальна кількість військовослужбовців в цій приватній військовій компанії дорівнювала приблизно сорок п'ять тисяч осіб. Зараз цих їх залишилось менше шести тисяч. Тобто вважати чимось потужним її неможливо. Хоча вони продовжують бойові дії, там залишились найбільш підготовлені вагнерівці, бо вони посилали вперед, ну, таке гарматне м'ясо ув'язнених там з депресивних районів, людей, які не вміли воювати, а найбільш, ну, елітні, скажімо так, військовослужбовці з цієї П В К, вони йшли позаду. Зараз вони залишились, вони намагаються воювати. Ну, вони задають певну шкоду, але їх вже залишилось небагато, і всерйоз вважати, що це якийсь підрозділ, який може щось зробити, ну, не варто. Щодо приватних військових компаній, ну, військова компанія, приватна військова компанія, в багатьох країнах є дозвіл на створення таких організацій, це не, не, не треба одразу вважати терористичну організацію, це щось на кшталт охоронної фірми, яка може займатися ще й бойовими діями. В Сполучених Штатах, в інших країнах в нас розглядався закон про те, щоб, і розглядається досі, про те, щоб створити в Україні приватну військову компанію, дати дозвіл на це дії. Тому безпосередньо в самої П В К немає ніякого, ніякого криміналу, нічого поганого. Але те, що зробив П В К «Вагнер», вони перетворилися з такої організації в приватну військову в терористичну, і вони зараз знаходяться під певними санкціями, під певними кримінальними статтями Міжнародного, Міжнародного крим, кримінального суду. Щодо того, що створюється багато таких новітніх компаній, ну, Аксьонов, це гауляйтер Криму, він створює «Конвой», свою приватну військову компанію. Шойгу, міністр оборони, що дуже дивно, створив вже свою приватну військову компанію «Побєда», чи як вона там зветься. Багато губернаторів всередині, вглиб Російської Федерації теж намагаються створити свої приватні військові компанії. І це таке масове явище. Я не думаю, що це пов'язано з тим, що вони хочуть якось замінити Вагнер. Це пов'язано з тим, скоріш за все, що вони розуміють, що буде перерозподіл влади після поразки у війні. І вони готуються таким чином захистити свої статки, може себе особисто, може ще якісь там мати важелі впливу на якісь політичні рішення, щоб можна було сказати, подивитися, у мене є там тисяча чи дві тисячі штиків, і ми, якщо що, можемо їх застосувати. Я думаю, що цим пов'язане створення компанії, а замінити Вагнер, ну, я, я не думаю, що там хватає, на жаль, поки що в Російській Федерації інших, морська піхота, повітряно-десантні війська, які можуть виконувати бойові завдання, ну, так чи інакше, як вони це роблять, і е, робити ще одну компанію. Ну, навіть якщо вони зараз спробують створити таку компанію, Вагнер був створений у дві тисячі тринадцятому році. За цей час він пройшов багато бойових, е, <clears throat> бойових дій, виконував в різних куточках, куточках світу. Там є певний костяк, які дійсно люди з бойовим досвідом. А просто створити на папері якусь приватну військову компанію, звати «Вагнер-два» і вважати, що вона буде якась боєздатна одиниця, ну, не варто. Для цього треба, по-перше, долучити туди професіоналів, а якщо не зовсім професіоналів, то їх треба, ну, щонайменше там декілька років навчати, щоб вони стали дійсно такими вже потужними бійцями. Тому мені здається, що це так, це політичні, політичні перетрубації, можливі в Російській Федерації, і це підготовка до них.
Знаєте, інколи тоді здається, що от укріплення, які вони будують, в піску окопи риють, в Білгороді, там в прикордонних до України території риють окопи вже на території своєї країни, то це якраз, мабуть, через те, що вони готуються воювати один з одним, по суті, де приватні компанії будуть тягатися між собою.
Це, ви знаєте, такі от, ми знаємо про російський батальйон чи легіон, як правильно називають, який там в Брянській області заходив, розповідав місцевим мешканцям, що він, <clears throat> ну, що це російсь, що вони теж росіяни, і вони воюють не з росіянами, а воюють зі злочинним режимом президента Путіна. <clears throat> Тому цілком можливо, що ми, що ми можемо побачити певне зіткнення, і дай Боже, щоб була взагалі громадянська війна між всередині Російської Федерації. Це буде тільки на користь нашої країни, це пришвидшить е, кінець цієї війни. Ну, пам'ятаєте, як було, ну, не пам'ятаєте, ну, читали, що в, під час Першої світової війни, коли почались, почався без, безлад всередині Російської Федерації, то армія, російська армія просто пішла з фронту, не, не відступила, ну, просто розвернулися і пішли, все. Я можу, думаю, що може так, якщо почнеться щось схоже в Російській Федерації, якась новітня революція, якщо це в них не революція, а перевороти частіше за все буває, то армія теж може розвернутися і піти по домам.
Ну, дуже насправді би хотілося, тримаємо за те кулаки.
Хотілося б, так. Ми пропускаємо, ну ми це не, це не те, що ми це бачимо і можемо це прогнозувати. Це так припущення, дай Боже, щоб так і, так і відбулося. Но тенденції такі, да, ми, ми бачимо.
Знаєте, як то кажуть, раз кулак, два кулак. Міцно їх тримаємо за те, щоб так і сталося. Але ми розуміємо, що поки цього процесу в них немає, російська армія, вона намагається змінювати якось свою тактику для того, щоб досягати поставлених таких окупаційних і злочинних цілей. І от зараз окупанти продовжують просуватися вглиб Бахмута, і вони змінили тактику, насправді, з оточення до того, щоб просуватися всередину міста з двох боків. Чим це загрожує українським силам оборони і чому вирішили змінити от підхід до взяття цього міста?
Ну, вони, вони випробовували там багато, багато різноманітних тактик, вони намагаються якось підлаштуватись під ситуацію, але це тільки завдяки приватній військовій компанії Вагнера, це, в цьому є небезпека. Вони <clears throat> не ставлять якихось глобальних цілей, вони ставлять невеличкі цілі, щоб їх можна було виконати, і вони орієнтуються і ставлять завдання згідно тої ситуації на полі бою, яка відбувається. Це відрізняється від звичайних дій регулярної російської армії, коли вони отримують просто наказ, який там, ну, він ніяк не пов'язаний з реальною ситуацією, але там от окопи рити, наприклад. Ну, навіщо їх рити, але вони риють. Тому от <clears throat> вони будуть постійно змінювати тактику.
<clears throat> Поки там ще залишилась якась частина Вагнера, для того, щоб все ж таки досягнути успіху. Вони ж вже, Пригожин вже казав про те, що Бахмут захоплений, що все нормально. Їм обов'язково треба це зробити. Або перерізати шляхи до Часового Яру, до Константиновки, щоб ми не могли туди постачати боєприпаси, ну, все, що необхідно для ведення бою. Або безпосередньо ці вуличні бої, лобові штурми. Вдасться їм чи, чи не вдасться, ну, як кажуть хлопці, які там знаходяться, що це, що вони вже кинули все, що в них було на ці, ну, в цей бій, і більше в них резервів немає. Якщо їм не вдасться це зробити зараз, то через там тиждень, два-три, ну, просто не буде ким це робити, принаймні з того угрупування, що знаходиться навколо цього Бахмуту. Тому це для них, скоріше за все, такий останній рішительний бой. Ну, подивимось, як буде.
Угу. Зараз от у Генштабі нашому повідомляють, що росіяни на Запорізькому і Херсонському напрямках продовжують нарощувати свої оборонні спроможності, в тому числі й будівництвом різних укріплених споруд. Наскільки важливою є зона от бойових дій для загарбників, я маю на увазі Запорізький і Херсонський напрямок, і чи зможуть вони її довго утримувати?
Сподіваємося, що не зможуть. Я думаю, що це буде, ну, багато хто так аналізує. Ну, ви знаєте, просили не розмовляти про наш контрнаступ, ну не тому, що хтось е, володіє таємною інформацією, хоче і може е, злити, ну, може її оприлюднити, і це зашкодить нашим, е, <clears throat> нашим наступальним діям. Просто постійні, постійні коментарі, постійні розмови про те, як і що буде відбуватися, це просто, ну, збиває з пантелику наших військовослужбовців, вони ж теж дивляться новини. Просто, ну, багатьох це просто дратує, коли якась людина, яка не знає, з якого боку тримати автомат, починає розказувати, як треба воювати. Ну, це людей, які цілий день на війні чи цілий день на підготовках, воно трошечки дратує. З приводу того, хто знає про е, терміни і е, напрямки наших е, контрнаступальних дій, про це можна послатися на пана Данілова, який сказав, що в світі про це знає лише п'ять людей. Тобто все, це дуже, дуже обмежена інформація. Тому хто б там ще не розказав, як що буде відбуватися, це можуть бути припущення. От одне з таких припущень, це і от цей інститут, про який ви згадували, Інститут дослідження війни американський, інші американські генерали, натовські фахівці вважають, що нам дуже важливо для того, щоб деокупувати, деокупувати Крим, треба вийти на узбережжя Азовського моря, щоб перерізати шляхи постачання з материкової Росії до Криму, до, ну, до півдня <clears throat> Херсонської області, до лівого берега річки Дніпро біля Херсону, і щоб це угрупування опинилось в умовному оточенні, тому що залишиться тільки Кримське місто, яке, я думаю, що ми під час наступу одразу знищимо. Це, ну, це дуже важливий напрямок, але, ще раз, п'ять людей, і ми з вами не входимо до цього числа, і слава Богу. Так, це займаються професіонали.
Ну,
Дуже, дуже важко було б тримати в себе цю інформацію, я розумію. Інколи інформація, якою ти володієш, може бути небезпечна навіть для, для того, хто її володіє. Тому хай ці п'ять людей, віримо в них, що витіку, витіку інформації, як ми побачили зараз там деякі новини, то з цих п'ять людей, ці люди перевірені, витіка ніякого не буде, все буде добре.
Знаєте, от з одного боку так, п'ять людей знають, і насправді говорити про контрнаступ – це дуже невдячна справа, насамперед, тому що це може зашкодити, в принципі, роботі наших сил оборони. Але з іншого боку, от Данілов каже про те, що про контрнаступ знають п'ять людей на планеті, і от тут з'являється повідомлення про те, що в мережу злили в ЗМІ, точніше, злили інформацію про український контрнаступ з втратами, з кількістю військових. З одного боку, ми розуміємо, що кількість військових, які будуть задіяні, це, ну, статистичні цифри, там до бригади не доплюсуєш і не відмінусуєш, тому що от воно штатно є. І от, але з іншого боку, чи це не виглядає просто як навмисний вкид?
Може так і бути. Дивіться, це ж вийшло не з нашого, не з наших джерел, це вийшло з, з американських. Це, ну, це дуже дивно. Там поставлена служба безпеки, це Центральне розвідувальне управління, ну там все, все добре. Дуже дивно, що туди може бути витік інформації. Скоріше за все, це може бути вкид. Але те, що оприлюднили росіяни на своїх ну, там, телеграм-каналах, інших каналах, то там дуже применшена кількість втрат Російської Федерації і дуже перебільшена кількість втрат з нашого боку. Тобто це вже відредагований текст, і там теж там немає інформації про час наступу, немає інформації про напрямок цього, цього контрнаступу, але там є інформація про те, скільки ми плануємо отримати боєкомплектів, в тому числі для «Хаммерсів», від наших партнерів. Якщо це правда, якщо це не вкид, то це не дуже добра інформація. Тобто росіяни можуть певним чином підготуватися, знає кількість, ну, знає наш боєкомплект, і це, ну, я не, це не зашкодить нашому наступу, але це трошечки, ну, ускладнить дії, тому що росіянам буде простіше підготуватися. Зараз вони намагаються е, укріпляти всю лінію нашого зіткнення, там сотні кілометрів, бо вони, у них немає інформації, звідки ми збираємося атакувати, тому і Запорізький напрямок, і на північ, Лиманський напрямок, крізь вони намагаються укріплятися. Вони не знають, де ми плануємо атакувати, це дуже добре.
Угу. Ну, от з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що вони будуть укріплятися, як ви кажете, на всій лінії фронту, тому що не знають, де буде контрнаступ. Але ми ж прекрасно розуміємо з попереднього досвіду українських наступальних дій, якими потенційно можуть бути дії росіян. І от як вважаєте, чи Херсонщина і Запоріжчина стануть для росіян ключем, за який вони чіплятимуться до останнього, чи все ж таки це може бути, як вони це називають, отрицательне наступлення чи жест доброї волі, від якого вони просто от відмовляться і просто підуть?
Ви знаєте, цілком можливо, що вони в деяких місцях будуть робити так званий жест доброї волі, але не тому, що вони це добра воля, а тому що от зараз, ну, ми багато розмов ведемо про якісь новітню мобілізацію, там про чотириста тисяч. От ті війська, які зараз знаходяться на, на, на лінії фронту, на, ну, безпосередньо неподалік лінії фронту, це вся російська армія. Більше армії в них, в них немає. На лінії фронту, як казав міністр оборони Великої Британії, знаходиться зараз дев'яносто сім відсотків всіх збройних сил Російської Федерації. Тому інколи мені здається, що вони теж будуть, ну, берегти своїх людей не тому, що в них гуманність якась прокинулася чи поміняла ставлення до своїх підлеглих, а тому, що вони розуміють, що якщо ми переб'ємо всіх їхніх військовослужбовців, то це буде кінець війни, бо нема, нема, нема з ким нам буде воювати. В них закінчиться армія, в них нема ще одної армії, в них немає якихось потужних резервів, що вона може підтягнути і <clears throat> завдати нам якогось удару. Це вони розповідають для свого населення, для власного споживача, що вони ще не починали, що коли вони почнуть, всім буде погано. Ні, вони почали, і в них всі сили, які є в Російській Федерації, зараз воюють проти нас. Більше армії, ще одної армії в них немає. Резервів великих в них немає. Тому вони можуть дійсно звільняти деякі місця не тому, що знов-таки добра воля, а тому, що вони просто розуміють, що залишаться взагалі без армії.
Зрозуміло, пане Олексію, я вам дуже дякую за те, що долучилися до цього ефіру. Дякую за детальні пояснення. Нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку зі мною був Олексій Гетьман, це ветеран російсько-української війни і майор запасу, з яким ми говорили про ситуацію на фронтах і про потенційні жести доброї волі, або, як росіяни це ще люблять називати, отрицательне наступлення на окремих ділянках нашого фронту. Ніхто не зна, насправді не знає, де це станеться. Росіянам доводиться укріплятися абсолютно по всій лінії фронту, тому що дуже важливо зберігати інформаційну тишу, зокрема із тієї причини, щоб росіяни не знали, з якої точки розпочнеться український контрнаступ. Це важливо, треба змушувати їх укріплятися на усій ділянці фронту, і чим більше сил вони будуть розпорушувати на укріплення там певних оборонних позицій на певних ділянках, відтинках оцього велетенського фронту, тим більше вони розпорушуватимуть свої сили. Тому що, ну, так уже історично склалося і так працює військова справа, що ти не можеш бути сильним абсолютно на усіх точках і абсолютно на всіх ділянках. Фронт рухається весь, десь він проривається, і з цієї однієї точки починаються вже масштабні кампанії, масштабні наступальні операції. І важливо цю точку знайти. Шукати її мають Збройні Сили України і Сили оборони, а не журналісти і військові експерти, які обговорюватимуть і обговорюють, на жаль, досі, на яких ділянках Збройні Сили підуть в наступ. Цього не потрібно робити. Якщо ви десь таке бачите, треба докладати максимальних зусиль для того, щоб цього не відбувалося.